Комусь була дуже потрібна ще одна війна. І от фанатики-терористи Хамасу атакують околиці Ізраїлю, розстрілюють цивільних, полонених, викрадають жінок та дітей. Фотографії з Ізраїлю до страшного нагадують Бучу, Ірпінь та інші українські міста і селища. Вгадайте, кому ж це було вигідно. Деякі відомі західні ЗМІ вважають, що напад на Ізраїль з боку палестинського угрупування ХАМАС – це провал ізраїльської розвідки. Блумберг у статті, опублікованій у неділю восьмого жовтня, зазначає, що атака ХАМАС включала десятки складних операцій на суші і на морі, а також ракетні обстріли. Це комбінований план, який передбачає такі планування та координацію, що розвідувальні служби Ізраїлю чи США мали б його помітити. Мене шокує, що вони змогли це зробити, і Ізраїль чи Сполучені Штати не звернули на це уваги, цитує агентство Мартіна Індіка, колишнього посла США в Ізраїлі та члена Ради з міжнародних відносин. Непідготовленість, відсутність військ уздовж кордону, відсутність паркану уздовж кордону, за який вони заплатили мільйони шекелів. У публікації зазначається, що атака відбулася через п'ятдесят років після початку війни судного дня, коли Ізраїль не зміг запобігти несподіваному нападу Єгипту та Сирії. Тоді провал розвідки став предметом численних розслідувань. За словами співробітника Конгресу США, який побажав залишитися неназваним, Конгрес повинен поставити жорсткі питання з огляду на те, що ізраїльські та американські спецслужби мали би виявити атаку такого масштабу. Провал ще більше вражає тим, пише видання, що ізраїльські служби безпеки виділяють значні ресурси на моніторинг палестинського суспільства, зокрема ХАМАС, через інформаторів, а також на технології спостереження. Інші джерела пишуть, що бойовики Хамасу тренувалися на спеціально збудованій копії ізраїльського містечка, і робилося це доволі відкрито. Втім, кажуть, що самі бойовики до кінця не знали остаточної мети своїх тренувань. А Ізраїль вважав, що палестинцям зараз вигідніше отримувати роботу в Ізраїлі, за котру платять в кілька разів вище, ніж у них вдома, аніж нападати на Ізраїль. Але офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін у своєму телеграм-каналі заперечив вину ізраїльської розвідки. Він написав: «Розвідка Ізраїлю знала та попереджала. Це повідомлялося і воєнною розвідкою Ізраїлю, і всіма аналітичними центрами та інститутами. Ні, цього разу, на відміну від війни судного дня, розвідка не схибила. Схибили трохи інші люди та структури. Після перемоги, я сподіваюся, що будуть створені усі відповідні комісії і винні будуть нести відповідальність». Кінець цитати.
Ну і насамкінець ще одна точка зору на цю ситуацію, пару слів про іслам. Цікава думка від телеграм-каналу «Колокол двадцять один». Важливо пам'ятати, що іслам тут ні до чого. Іслам забороняє вбивства беззбройних чоловіків, жінок, дітей та людей похилого віку. Важливо пам'ятати, що араб не означає терорист. В Ізраїлі живе безліч арабів з паспортами Ізраїлю, багато з них служать у Цахалі. А от сектор Газа – це апартеїд, тобто расистське дискримінаційне сегрегаційне утворення. ХАМАС має бути знищений повністю. Це терористи. Як би вони не хотіли прикритися релігією, нацією, але не вийде. Це просто фанатичні, холоднокровні вбивці і терористи. Якщо хтось із ХАМАС думає, що методом страт мирних громадян вони можуть досягти якоїсь справедливості, то вони глибоко помиляються. У ту ніч вони принесли більше горя для палестинців, ніж для євреїв, тому що примітивні ідіоти, терористи. Тепер вони отримують наслідки. Будь-яка дія має наслідки. Зараз це відчує ХАМАС. Завтра, сподіваємося, один інший карлик-терорист.